Патріарх Кирило закликав до нібито різдвяного перемир'я, але насправді це цинічна пастка. Про це на своїй сторінці в Твіттер написав радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. В своїй заяві московський патріарх Кирило звертається до всіх сторін, залучених, за його словами, до міжусобного конфлікту із закликом припинити вогонь і встановити різдвяне перемир'я з 12 години дня 6 січня до 24 години 7 січня, нібито для того, щоб православні люди могли відвідати служби в Різдвяний святвечір та в день Різдва Христового. В свою чергу Подоляк відповів, що РПЦ не є авторитетом для світового православ'я. Московський патріархат раніше закликав до геноциду українців, масових вбивств та мілітаризації Росії. Таким чином, заява РПЦ про різдвяне перемир'я є цинічною пасткою та елементом пропаганди, зазначив радник голови Офісу президента.